Громада в будь-яких адміністративно-територіальних одиницях встановлює правила розміщення зовнішньої реклами. І подекуди, коли ви отримуєте дозвіл на розміщення, фасад вашої будівлі або орендованого приміщення, ну, там, де ви перебуваєте, як ведете господарську діяльність, може безпосередньо не відповідати отриманому дозволу. У такому разі є інспектори, наприклад, в Києві це управління з питань реклами. Так от, відповідне управління є і реагують наступним чином. Надають вимогу для усунення порушень, і в подальшому, якщо не усувається, то демонтаж. Демонтаж по-різному в різних регіонах коштує. Це може з зберіганням подальшим від 7-8 тисяч гривень і більше. Плюс, зрозуміло, що складаються адміністративні матеріали за 152 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому в такому разі необхідно зважати на дотримання норм, встановлених щодо розміщення зовнішніх конструкцій, зовнішньої реклами, щоб не було ні штрафу, ні відповідних збитків вам з точки зору демонтажу такої зовнішньої реклами конструкції та подальшого зберігання відповідним управлінням або організацією, яка уповноважена на здійснення таких функцій. Будуть питання, пишіть, дякую.